Так, що то? Так, ще сімнадцяте клопотання ваше лишається у нас.
Ну, сімнадцяте воно би е, просилося розглянути вже пізніше. Е, я думаю.
Ну, то вже поза засіданням не будемо розглядати.
Так, так.
Так, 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 Юля, то вам. То вам кодекс мені. Так, Юля, ще по тих двох справах мені з'ясуєте, що там. І результат.
Угу. Добре, добре.
Все, до побачення.
Все, бувайте здорові, всього найкращого.
Всього найкращого, до побачення.
Володимирович.
Удачі.
Чекайте, Іван Степанович, я ще візьму повістки, відмічуся і журнал ще маю взяти.
Да-да-да. А я вже дзвоню знову.
А, ви дзвоніть, так.
А на журнал, будь ласка, почекайте, бо я внесу відповідача.
Угу. Добре, добре. Скільки то займе? Хвилин.
Ну, хвилин п'ять, бо там з клопотання я мушу прописати в журнал, бо ми подаємо е, в канцелярію, вони залучають в діловодство відповідачі, розумієте?
Добре, добре. Угу.
Копію мусимо потім, що третіх осіб залучаємо всіх.
Без питань. Без питань. Слухай, а тебе не вечором не, не болить шия після того холодильника?
На вечором все буде.
Бачиш? Ти масаж робиш?
І не тільки від... е,
Грій. <laughs> Що ти?
Це мій колега по роботі, що?
Так я про що кажу, хай працює, то колега має виручати коли.
Ага. Так, яке то було клопотання? Номер чотирнадцять чи що?
Е, це по рахунок чого? Е, про відповідачів.
Е, відповідачі.
Ні, це була заява про залучення. То не було клопотання, це була заява.
Заява про залучення.
Я зараз тобі скажу. Е, це була заява, зараз ще аркуш справи гляну. Тобі скажу. Заява про збільшення позовних вимог.
Угу.
Я вам перезвоню, скажу.
Так, зараз, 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 зараз заява.
Я скажу, що це.
сто тридцять сім.
Іна.
сто тридцять сім, так? Є аркуш?
Є таке, є.
Ну що ти? Побачимо.
До побачення. Так.
Так. То вони всі як відповідачі йдуть, так?
Так, там відповідач, так.
Так.
А. А повістку на наступний раз?
Я, а ти мені виписала, здається?
То я вам дала на руки.
Ну, а що тобі треба? А, тьфу ти, поняв, секунду.
Були ви неналежно повідомлені.
Та я повід... <laughs> Це в моїх інтересах. Це якби мене притягували до адміністративної відповідальності, то я би <laughs> намагався би уникнути. Коли я позивач, мені вигідно
Е, так, вулиця.
ходити. А я там маю тобі розписатися, так?
Там. Дату назвіть.
Угу. Так, є, є, є. Так, ну добре, сьогодні у нас ага.
Угу. сімдесят дев'ять, нуль двадцять один. Два.
Так.
Вулиця Виговського.
Так, хорошо.
двадцять. сімдесят дев'ять. двадцять два. Третє. Що таке А П К?
А той агропромисловий комплекс, бо вони, там тих інспекторів різні повноваження.
Праці.
Я минулого разу спішила в засідання, я там стільки орфографічних помилок наробила.
А м, е, по журналі?
Та.
А я бачу, того разу журнал е, не досліджував. Думаю, молодий, новий е, секретар, не буду наїжджати.
Я не новий, не молодий секретар.
Ні, ну я в, в мене, маю на увазі, все на тому засіданні, ти ж в мене засідання тільки другий раз, чи третій? Другий. Я думаю, не буду вже тебе сварити.
Та мене нема за що сварити.
Ну.
Так, але тут е, Братюк Аліна Іванівна немає, е, головний державний інспектор, немає адреси. Там адреса така сама, як головного управління?
Вони ход... Ну так, вони ж.
Держпраці.
Так. Вони колись, вона колись підпорядковувалася Держгім... Держгімпрому, а зараз вони їх об'єднали, і це головне управління держпраці. Але в них там є відділи, один А П К, друга просто по догляду. Так. Так.